Положили мені тротуарну плитку біля двору. 27,5 квадратів. Хлопці приїхали, зробили за день із 7:30 ранку до 5 години вечора. Це все із демонтажними роботами. То бачите, купу землі вони тут вибрали. Потім зробили хорошу подушку, щебінь, гранвідсів із цементом. Перемішували бетономішалкою, все трамбанули хорошо. І 27,5 квадратів заклали. Тут бордюрчик спереду і також від дороги там залили трошки. Тому кому треба майстри із укладання тротуарної плитки, звертайтесь, звертайтесь, пишіть, я дам вам контакти. Хлопці хороші, оперативні, позитивні. Це тепер треба, бачите, такі щілинки позалишалися. Я тепер їх пісочком затираю. А так воно буде виглядати.